А ви коли-небудь відчували страх, який не можете пояснити? Може, боялися глибокої води, темряви чи запаху диму, хоча у вашому житті нічого страшного з цим не пов'язано. А що, як цей страх не ваш? Що, якщо його пам'ятає ваша дезоксирибонуклеїнова кислота, те саме, що колись належало вашим пращурам, які колись пережили жах, біль і боротьбу за життя? Ласкаво просимо на канал «Нічні легенди». Підпишіться просто зараз і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, нові історії виходять кожні три дні. Далі ви почуєте про те, як спогади предків живуть у нашій крові, навіть коли ми про це не здогадуємось. Глава перша. Запах страху. У темній кімнаті лабораторії стояли ряди кліток. Усередині – звичайні сірі миші. Їм підносили до носа запах вишні. І водночас вдаряли слабким електричним струмом. Так кілька разів поспіль. Зрештою, варто було лише відкрити флакон із запахом, тварини здригалися, тікали в куток, серце в них калатало. Вони навчилися боятися аромату, що колись асоціювався з болем. А потім народилися їхні дитинчата. Маленькі, ще сліпі, які ніколи не бачили експериментів. І коли в кімнату знову впустили той самий запах вишні, малята теж почали тремтіти, серце билося швидше, а в тілі активувалися гормони страху. Вони успадкували реакцію, яку ніхто їм не показував. Це стало одним із найгучніших експериментів у галузі нейробіології двадцять першого століття. Учений Брайан Діас із університету Еморі довів, спогад про біль може передаватися через покоління, не через виховання, а через зміни в дезоксирибонуклеїнова кислота. Він назвав це епігенетичним маркуванням, коли сильний емоційний досвід залишає хімічну позначку на генах, і вона переходить далі, як прихований лист від минулого. Подальші аналізи показали, що в мозку нащадків активувалися ті самі ділянки, які реагували у батьків. Це означало, страх може бути успадкованим спогадом. І що ще дивніше, навіть через два покоління реакція зберігалася. Мозок немов пам'ятав те, чого ніколи не бачив. Цей випадок перевернув уявлення про межі пам'яті. Якщо тварини здатні передавати страхи, то що тоді передаємо ми? Чи можуть наші фобії, висоти, води, темряви бути тінями подій, які сталися сотні років тому, коли хтось із наших предків боровся за життя? Відтоді вчені почали назвати це пам'яттю дезоксирибонуклеїнова кислота. Пам'яттю, яка не потребує слів. Пам'яттю, що живе глибше за свідомість і вмикається, коли запах, звук або тінь нагадують щось із минулого роду. І, можливо, саме вона змушує нас іноді здригатися без причини, бо тіло пам'ятає те, чого розум не знає. Глава друга. Діти війни, які не бачили війни. Вони народилися вже у мирі, у світі без вибухів, без сирен, без таборів. Але в їхніх тілах залишилися відлуння того, що пережили попередні покоління. Психологи називають це синдромом нащадків війни. Біологи – епігенетичною травмою.
У звичайних людях це просто безпричинна тривога, нічні жахіття, відчуття постійної небезпеки, навіть коли навколо спокій. На початку двотисячних група нейробіологів у Монреалі дослідила дезоксирибонуклеїнова кислота дітей і онуків людей, що пережили Голокост. Виявилося, що в усіх них знижений рівень гормону кортизолу, головного регулятора стресу. Їхні організми поводилися так, наче війна триває досі. Тіло реагувало на шум, на крики, на новини про катастрофи, миттєвим страхом, ніби вони самі були там, у тих вагонах, у тих укриттях, у тих чергах за їжею. Подібні дослідження проводили і в Україні. У нащадків тих, хто вижив у Голодомор, зафіксували схожі зміни, підвищену тривожність, порушення сну, схильність до накопичення їжі, навіть якщо в холодильнику повно. Генетичний код немов навчився жити в умовах нестачі, і цей досвід продовжував працювати, хоч навколо вже інше століття. Цей феномен помічали і лікарі. Діти солдатів мають ті самі психічні реакції, що й їхні батьки, навіть якщо ніколи не чули про їхній досвід. Організм передає не лише зовнішність, а й реакцію на небезпеку, посилення пульсу, звуження судин, готовність тікати. Мозок не знає чому, але пам'ятає, як. Виходить, війна ніколи не закінчується, вона просто змінює покоління. І поки одні забувають, інші народжуються з її слідами у власній крові. Глава третя. Спадок голоду. У шведському містечку Евертсберг ще у дев'ятнадцятому столітті люди жили просто, працювали на землі, переживали суворі зими й роки, коли врожай не вродив зовсім. У ті роки багато хто помирав не від хвороб, а від голоду. Десятиліттями потому вчені з Упсали випадково натрапили на старі церковні записи про народження і смерть. Вони простежили цілі родини від тих, хто голодував, до їхніх онуків і правнуків. І виявили закономірність: нащадки тих, хто страждав від нестачі їжі, жили довше, але частіше мали діабет і ожиріння. Тіло їхніх предків, переживши голод, навчилося берегти кожну калорію. І цей навик закріпився у дезоксирибонуклеїнова кислота, немов захисний інстинкт. Наступні покоління вже не голодували, але їхні клітини діяли так, ніби голод ось-ось повернеться, запасали енергію навіть тоді, коли це не потрібно. Подібне відбувалося і в Україні. Люди, які пережили Голодомор, носили в собі невидимий страх браку. Їли все, що мали, навіть коли ситі. Передавали дітям звичку не викидати хліб, не залишати тарілку порожньою. Але передали не лише поведінку, і біологічну пам'ять нестачі. Нащадки тих, хто пережив тридцяті роки, часто мають змінений обмін речовин, підвищений рівень цукру і схильність до ожиріння, навіть якщо харчуються правильно. Це не прокляття, а пам'ять виживання. Дезоксирибонуклеїнова кислота не забуло, як колись кожна крихта могла врятувати життя. І коли світ навколо стає безпечним, тіло все одно готується до бурі, якої може й не бути.
Ми вважаємо себе вільними від минулого, але воно живе в нас, у найдрібніших клітинах, у невидимій тривозі, у тому, як ми ставимося до їжі. Бо голод – це не лише відсутність їжі, це пам'ять про страх, який навчив нас виживати будь-якою ціною. Глава четверта. Кров пам'ятає біль. Іноді після пересадки серця людина прокидається іншою. Їй починають снитися чужі сни, подобатися їжа, яку вона ніколи не любила, і навіть з'являються спогади, яких не могло бути. Так з'явився термін «клітинна пам'ять». Його не визнає класична наука, але про нього говорять хірурги, медсестри і самі пацієнти. Відома історія американки Клер Сільвії. Вона отримала серце двадцятирічного хлопця, загиблого в аварії. Після операції Клер почала відчувати дивну тягу до пива, смажених крилець і швидкої їзди, звичок, яких у неї ніколи не було. Вона навіть бачила в снах чоловіка, який танцює перед світлом фар. Пізніше вона дізналася, що донор саме так і загинув, на мотоциклі, повертаючись із бару. Подібні випадки фіксувалися в різних країнах. Люди після трансплантації розповідали про нові вподобання в музиці, страхи перед водою, навіть зміни почерку. Усе це зводилося до одного, ніби разом з органом передавалася частинка особистості донора. Біологи пояснюють це спробами мозку адаптуватися до нового тіла. Клітини серця і крові мають власну електрохімічну пам'ять, що передає сигнали нервовій системі. Але є й інша версія, що в кожній клітині міститься фрагмент досвіду, накопичений протягом життя. Коли ці клітини переселяються в іншу людину, вони приносять із собою не лише біологічний код, а й відлуння емоцій, страхів, болю. Дехто каже, що після пересадки відчував сум без причини, або дивні спалахи радості, ніби тіло раптом згадує щось дороге, давно втрачене. Можливо, це просто гра свідомості. А може, пам'ять крові, що продовжує говорити навіть після смерті. Тіло – це архів. І коли сторінку одного життя вплітають у інше, минуле не зникає. Воно просто починає бити у нових грудях. Глава п'ята. Прокляття роду чи генетичний код. Є родини, в яких історія ніби застрягла у повторі. Дід загинув молодим, син помер у тому ж віці. Мати втратила дитину, донька пережила те саме. У когось поколіннями повторюються самогубства, у когось однакові хвороби, нещасні випадки або навіть дати смерті. Люди називають це прокляттям роду, але наука дедалі частіше говорить про інше – біологічну спадковість травми. У Франції психолог Анна Анселен Шауценбергер роками вивчала родоводи пацієнтів і помітила, повтори збігів занадто часті, щоб бути випадковими. Вона назвала це психогенетичною лінією, невидимою ниткою, що передає біль і сценарії.
Людина може ніколи не знати історії своєї сім'ї, але несвідомо повторює її. Навіть вік, у якому трапляється трагедія, часто збігається. Сучасна епігенетика дала цим спостереженням матеріальне пояснення. Травма змінює роботу генів, вмикає або вимикає певні ділянки дезоксирибонуклеїнова кислота, що регулюють стрес, поведінку, апетит, депресію. І ці зміни можуть передаватися далі. Так пам'ять болю перетворюється на хімічну інструкцію, яку отримують діти. Дослідження в Гарварді показали, у родинах, де траплялися самогубства, часто спостерігаються однакові генетичні мутації, пов'язані з регуляцією серотоніну. У тих, хто пережив хронічний страх чи втрату, зміни в генах, що відповідають за реакцію на стрес. І навіть коли середовище змінюється, дезоксирибонуклеїнова кислота продовжує нести відбиток минулого. Те, що колись назвали кармою або прокляттям, виявилося частиною нашої біології. Але різниця лише в тому, що це не вирок. Можна переписати сценарій не обрядами, а новим досвідом, який поступово перевчить клітини. Бо якщо біль передається, то й зцілення теж може бути спадковим. Глава шоста. Пам'ять тіла. Іноді тіло знає раніше, ніж ми. Рука здригається ще до того, як мозок усвідомлює небезпеку. Серце прискорюється за секунду до удару. Очі мимоволі заплющуються, навіть якщо ми не бачили загрози. Це пам'ять тіла, інстинкт, закодований не в думках, а в клітинах. Учені називають це соматичною або м'язовою пам'яттю. Дослідники з Каліфорнійського університету проводили експерименти з реакцією спортсменів. Навіть коли мозкові імпульси блокувалися слабким струмом, м'язи все одно знали, коли треба діяти. Виявилося, що м'язи мають власну систему запам'ятовування. Вони зберігають інформацію про рух, напруження, біль. І передають її далі, як навчений рефлекс, незалежно від свідомості. Те саме спостерігають і в повсякденному житті. Людина, яка колись потрапила в аварію, може напружувати плечі при звуці гальм. Той, кого колись били, відчуває, як стискаються долоні, коли хтось різко підвищує голос. Тіло пам'ятає удар, навіть якщо пам'ять про нього давно стерта з розуму. У лабораторіях Гарварду довели, що клітини мають молекулярні перемикачі, які реагують на стрес, температуру і біль. Якщо організм переживає щось повторно, ці перемикачі спрацьовують швидше. Це своєрідна передача досвіду від однієї клітини до іншої, від покоління до покоління. Але найцікавіше, що тіло реагує навіть на звук. Деякі частоти, особливо низькі, можуть викликати тремтіння або страх без видимої причини. Біологи вважають, що це залишок давньої реакції виживання, коли такі звуки означали небезпеку, землетрус, грім, рух хижаків. Отже, ми не просто пам'ятаємо минуле, ми відчуваємо його тілом.
Іноді це рятує, іноді заважає жити. Бо в кожному русі, кожному м'язі живе історія тих, хто навчив нас тікати, боротися і виживати задовго до того, як ми народилися. Глава сьома. Травма у спадок. Після великих трагедій народжується тиша. Вона триває роками, десятиліттями, переходить у шепіт, у мовчання, у спадковий страх. Люди живуть далі, працюють, виховують дітей, але в їхній крові залишаються сліди пережитого болю, навіть якщо про нього більше ніхто не говорить. Дослідження нейробіологів показали, що у дітей тих, хто пережив табори, депортації чи насильство, змінюється хімічна структура дезоксирибонуклеїнова кислота. У них активніші гени, які відповідають за стресову реакцію, а нервова система реагує швидше, ніж у інших. Це не навчений страх, це успадкована настороженість, програма виживання, що передалася разом із життям. Під час дослідів у Нідерландах учені спостерігали покоління після Другої світової. Виявилось, що навіть через сорок років діти в'язнів концтаборів мали вищий рівень гормонів тривоги, схильність до безсоння і панічних нападів. Вони не знали, чому бояться гучних звуків чи натовпу, але тіло пам'ятало. Подібні явища помічали і серед родин депортованих народів, і серед нащадків тих, хто пережив репресії. Ці діти несвідомо уникають конфліктів, бояться висловлюватися, живуть із почуттям провини, яке не належить їм. Психологи кажуть, що це спадкова тінь травми, коли біль не зникає, а шукає нову форму, щоб бути почутим. Так страх одного покоління стає тишею наступного. І навіть коли минуле вже давно минуло, воно продовжує говорити у диханні, у снах, у нервовому погляді на світ. Бо травма не зникає разом із людьми, вона живе в тих, хто народився після. Глава восьма. Сни предків. Буває, людина бачить у сні місце, де ніколи не була, старий двір, запах сирої землі, голоси, мову, якої не знає. Прокидається з відчуттям, що все це знайоме, ніби спогад, який не належить їй. Іноді, дізнаючись про свою родину, вона розуміє, цей сон повторює подію з минулого, життя когось із предків, загубленого у поколіннях. Психологи описують це як феномен колективного несвідомого, де досвід усього роду, страхи, радощі, сцени життя лишається у спільному сховищі. А сучасні генетики додають, можливо, дезоксирибонуклеїнова кислота несе в собі фрагменти образів і відчуттів, що передаються через епігенетичні маркери. Не конкретні спогади, а хімічні сигнали, які активують у мозку знайомі реакції. Дослідники з Цюриха записували мозкову активність людей під час сну і помітили, у момент яскравих снів про чужі місця активуються ті самі ділянки, що реагують на запахи й емоції. Наче організм відтворює не картинку, а відчуття давнього досвіду, закодованого в тілі. Є свідчення, що діти переселенців або людей, які втекли від війн, іноді бачать у снах сцени переслідувань, утечі, навіть кораблі чи крижані річки, і лише потім дізнаються, що їхні прадіди справді це переживали.
Для науки це ще загадка, чи то гени передають схеми страху, чи свідомість успадковує щось глибше, емоційну пам'ять роду. Можливо, сни – це не фантазія, а спосіб, яким предки нагадують про себе. Їхні історії не зникають, вони просто переходять у тінь наших сновидінь, щоб ми одного дня згадали те, чого ніколи не знали. Глава дев'ята. Вимкнути спогад. Коли вчені зрозуміли, що біль і страх можуть передаватися через покоління, з'явилося нове запитання, чи можна стерти цю пам'ять. Якщо травма записана в дезоксирибонуклеїнова кислота, чи можна натиснути умовну кнопку і звільнити майбутніх дітей від минулого? Перші експерименти почалися у дві тисячі десятих. Біологи в Гарварді та Токіо досліджували, як змінюються епігенетичні мітки після впливу спеціальних речовин, ферментів, здатних вимикати активність певних генів. На мишах це спрацювало, після введення препарату нащадки перестали реагувати страхом на запах, якого боялися їхні батьки. Пам'ять страху зникла. Але разом із нею зникла й обережність. Тварини втратили інстинкт уникати небезпеки. Учені зрозуміли, якщо стерти біль, можна стерти і досвід. Бо генетична пам'ять – це не лише травма, це навичка виживати. Попри ризики, роботи тривають. Є спроби впливати на дезоксирибонуклеїнова кислота людини за допомогою краса технологій, змінюючи гени, що відповідають за стрес і депресію. Інші дослідники шукають способи переписати клітинну пам'ять не хімічно, а через новий досвід, музику, терапію, контрольовані емоції. Це м'якший шлях, який не стирає минуле, а вчить його мовчати. Проти таких експериментів виступають етики: якщо ми навчимося редагувати пам'ять болю, хто вирішуватиме, що саме варто залишити, а що стерти? Може, з травмою зникне і частина людяності, те, що робить нас співчутливими, здатними пам'ятати чужий біль. Дезоксирибонуклеїнова кислота – не жорсткий диск, а жива історія. І, можливо, найнебезпечніше, що може зробити людина, це спробувати переписати її з нуля. Бо, стираючи спогад, ми ризикуємо стерти самих себе. Глава десята. Код людства. Кожна клітина нашого тіла – як крихітний архів. У ній мільйони слідів тих, хто жив до нас, їхні страхи, перемоги, голод, любов і втрати. Ми не просто нащадки, ми – збірка спогадів, записаних у молекули. І цей код, що тягнеться від перших істот на землі, продовжує писатися кожного дня. Учені кажуть, якщо розшифрувати всі епігенетичні зміни в дезоксирибонуклеїнова кислота, можна прочитати історію людства без жодної книги. У ній не буде дат, лише реакції, коли наші предки вчилися не боятися вогню, коли вперше плакали, коли втратили когось дорогого. Усе це залишило відбитки, що тепер б'ються у нашому серці, рухають нашими руками, формують сни. Ми не знаємо, які спогади збережемо для тих, хто прийде після нас. Можливо, вони успадкують не страх, а відвагу.
Не біль, а віру в життя. І коли одного дня вони вдихнуть повітря цього світу, їхні клітини, не усвідомлюючи, пам'ятатимуть нас. Тож якщо ви слухаєте ці історії, ви вже частина цього коду. Частина нескінченного ланцюга пам'яті, який з'єднує нас усіх. Підписуйтеся на канал «Нічні легенди», ставте лайк, щоб підтримати наш проект, і підтримуйте Збройні Сили України донатом, саме вони сьогодні пишуть новий код мужності та свободи. Слава Україні!